У моїй Сузукі базової комплектації не було освітлення багажника. Це не смертельно, бо за потреби можна підсвітити телефоном, але трохи незручно, якщо потрібні дві вільні руки. Для вирішення цього питання я придбав на AliExpress пласку світлодіодну лампочку на 12 вольт, яка кріпиться до плоских поверхонь двостороннім скотчем, який вже наявний на її задній стороні. Розміри її 15 на 25 мм. Лампочка має штекер типу тато. В комплекті йшов так званий адаптер, можна було вибрати один з трьох. Мені не важливо було, який саме, бо від нього потрібна була лише друга частина роз'єму для лампочки, типу мама. Також знадобився вимикач такого типу. Для його монтажу достатньо випиляти прямокутний отвір в потрібному місці обшивки багажника. Вимикач фіксується пружними елементами на його бокових стінках. Оце вже приклеєна лампочка. Зліва видно її роз'єм. Дроти від лампочки заведено за обшивку через вентиляційні прорізи.
Мінус під'єднав отут в цьому місці, там є болт, до того болта. Там до болта під'єднав мінус, оце він йде, мінусовий провід. А плюсовий затягнув там звідти з салону попід цю пластмасу, оце плюсовий провід. Ну і тут ставив такий вимикач. От.
Плюсовий кабель для освітлення багажника, він у мене салатового кольору, я прокладав вздовж салону разом з кабелями для парктроніка. Про це було окреме відео. В моторне відділення кабель завів поряд з пучком інших кабелів. Місце проходу розташоване зліва від педалі зчеплення. Прохід зроблений досить щільно, тому довелося для свого кабелю зробити прокол в гумовій муфті.
Плюсовий провід підсвітки виведений от з салону, от він салатовий, поруч з пучком кабелів і заведений в коробку з запобіжниками. От кришка коробки. І тут було три вільних контакта. 1, 2, 3, де є постійно 12 вольт. І причепив такий наконечник. І він тепер там в багажнику постійно 12 вольт. Якщо хтось не знав, то тут на кришці є запасні запобіжники і приспособа для виймання запобіжників.
Дякую за увагу. Якщо було корисно, ставте вподобайки. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили.